Козак чує, серденько мре. Що, вже настроїли?
Да.
Оце ми співаємо, а ви той, да?
Здогадайтеся, у якому регіоні зняте це відео. Вагаєтесь між Полтавщиною та Сумщиною? Послухайте ще трохи.
Пісня Люба.
Пісня Люба.
Ну це ж високо дуже.
Да.
Ну, раніше ж ми так їздили, а я це не своїм.
Ну, Раніше було двадцять років, а зараз уже дев'яносто два. Да, потихеньку пере, переслухайтесь одна до одної.
Якщо ви все ще вагаєтесь між українськими областями, то це мимо. Ці матеріали відзняті фольклорною експедицією у Білгородській області Росії.
Він, як гусак, носа задирає, о, він, як гусак, носа задирає, не цілує, не цілує, носа задирає.
Тоже такая шуточная, да?
Це ну воно ото так, ні в тинь, ні в ворота.
Мене звати Мирослав Ганущак, це «Глобус України». І сьогодні у нас власна етнографічна експедиція Білгородщиною.
Як гусак носа задирає, о, він, як гусак носа задирає, не
У автомобильной трассы, ведущей из Белгорода в Грайворон, на живописных берегах Ворсклы раскинулся большой современный поселок Борисовка.
Борисівка – одне зі знакових містечок Білгородщини в історії України. Хоча ні містечком, ні селом його називати не зовсім годиться, каже історик Олег Корнієнко.
Ну і село, ну і село. Я кажу, це не село, не ображайте, це слобода.
Слобода – це козацьке поселення, засноване на порівняно диких територіях Московщини. Його мешканці – вільні люди, які не обкладалися податками. Недарма слобода і свобода такі близькі у звучанні. А ця частина етнічних українських земель неспроста називається Слобідською Україною, де діяло самоврядування під егідою слобідських полків.
У мене батько був сапожник, шив сапоги. Так от його остався молоток, нож і щетина.
У типовій українській хаті, обвішаній вишиваними рушниками, жінка розповідає російським журналістам якраз про своїх вільних предків.
А вообще-то у нас род идет запорожские казаки. И у нас до самой революции даже царь мою родню не облаживали налогом.
Давайте послухаємо, ким пишаються самі борисівці. Обіцяю, ви дуже здивуєтесь.
Борисовка подарила миру много знаменитых людей. Талантливый режиссер, дирижер и композитор, солист и инструменталист Степан Аникеевич Дегтярев.
Ніякий він не Дегтярьов, а Дегтяревський. Кріпосний селянин, музичний талант якого помітив граф Шеремет'єв. Поїхали далі.
Художник, педагог Дмитрий Иванович Бесперчий.
Історія схожа. Дмитро з української кріпацької родини вчився у Петербурзі, був учнем Брюлова, а потім вчителював у Харкові. Його походження простежується навіть у картинах. На жаль, пожежа у Харківському музеї знищила більшість. Ким там ще славне російське містечко Борисівка?
Режиссер, актер, писатель и драматург Павел Яковлевич Барвинский.
Це той самий Барвінський, що лише два із відомих нам тридцяти семи своїх творів написав російською мовою. Хоча більшість того, що він писав, взагалі було заборонено цензурою. І ви зараз зрозумієте, чому. Я просто зацитую. Це з його повісті «Співачка Варка» за тисяча дев'ятсот третій рік. Дивна річ, жодний народ на всім світі не має у своїй словниці такої гидкої улюбленої лайки, як москаль. Не знаю, як і для кого, але на мій розум здається, що більшої образи не сила навіть пригадати, як та цинічна лайка, якою скрізь і всюди поштує і з пересердя, і ласкаво одне одного не тільки темний, простий, але навіть більш освічений москаль. Від чого це? Це ж треба бути зовсім бидлом, огидно. Цікаво, чи читали твори свого земляка мешканці Борисівки перед тим, як його хвалити у відео. Хоча вони ж етнічні українці, отже, цитата вище не про них.
Той же самий Філарет, єпископ Харківський, який написав історико-статистичне описання Харківської губернії, от, в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. От він етнічний росіянин був, але він любив українців і він показав, як категорично відрізняються тамтешні українці і росіяни. От, в плані культури, в плані е, культури, як це, вживання алкоголю.
Ось що пише Філарет про різницю між слобідськими українцями та тамтешніми росіянами у споживанні алкоголю. Горілки п'ють достатньо, але малорус не доходить при цьому до ганебного стану. Він завжди при тямі і п'є вино не для пияцтва, а для дружнього проведення часу. Пів осьмухи вина достатньо для п'ятьох хохлів, щоб провести їм півдня у приємній бесіді. Вам теж цікаво, а скільки ж це пів осьмухи? Росіяни міряли об'єм алкоголю відром. Отже, осьмуха – це восьма частина відра, або, зрозуміліше, півтора літри. Отже, пів осьмухи – це одна стандартна пляшка вина на п'ятьох українців. А тепер подумайте, скільки п'єте ви. Про алкоголізм можемо поговорити і мовою мистецтва. Ось дві картини, присвячені Великодню. Обидві у жанрі реалізму. Перша українського художника Миколи Пимоненка «Ранок Христового Воскресіння», тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Все, як ми звикли бачити на Великдень в Україні.
Інша написана російським художником Перовим на тридцять років раніше. Сільська хресна хода на Пасху. Її дуже цікаво порозглядати. П'яний батюшка, що ледве тримається, аби не скласти компанію дяку, який вже лежить на сходах, впустивши молитовник. Жінка, що відмиває одного парафіянина просто над нетверезим тілом іншого. І найвеселіша, чи то найсумніша деталь. Ось цей чоловічок, що несе ікону догори дригом. Напився, нічого святого. Вражає. До речі, не виключено, що ця ікона в руках московита писана саме в українському селі Борисівка.
Тут, наприклад, Слобода Борисівка, вона була відома своїм іконописом. Причому цей іконопис проіснував, іконописна школа, вона проіснувала практично, ну, була вже знищена більшовиками.
Борисовские иконописцы оказались очень искусными, и вскоре Борисовка стала центром иконописного производства Курской губернии.
Звичайно, що в дев'ятнадцятому столітті вона зазнала впливу синоду, да, вказівок, який керував Російською православною церквою, але, але е, всі традиції іконописання, вони прийшли з України.
Як приклад, пан Олег називає ікону, що зберігається у церкві козацького села Уланок на Курщині. До речі, про це село я розповідав у попередніх випусках. Це там місцеві жінки ліплять вареники під українські народні пісні. Посилання залишу в описі до цього відео.
Мой миленький вареничков хочет.
Повернемось до ікони. Основна її цікавинка – Богородиця з непокритою головою, що абсолютно не притаманно російському іконописанню. Ось шматок сюжету із курського телеканалу «Сейм».
А это чудотворная цареградская икона. Образы Божьей Матери с непокрытой головой – большая редкость.
Ну от, бачите. Так от там дуже цікава була пасовська ікона, і вона там зберігається. Пасовська ікона е, являє собою зразок українського барокового іконопису. І за основу цієї ікони е, була взята ікона Лукаса Кранаха, написана на початку сімнадцятого століття для міста Пассау.
Від борисівських ікон до борисівської музики. У цій слободі народився відомий український кобзар Степан Пасюга, а образи кобзарів трапляються на численних листівках з тих регіонів. Інший відомий український кобзар Георгій Ткаченко родом із Глушковського району сусідньої Курщини. Ось кадри з ним із фільму «Кобзо моя» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Там стояла темниця кам'яная, а у тій темниці сімсот козаків, бідних невольників пробувало. Ні праведного сонця зовсім ніколи не видало.
Оцінили, яке зворушливе виконання. Так звучать пісні кобзарів старосвітської школи, популярної саме на Слобожанщині. Я слухаю цю пісню і вчергове переконуюсь, як же все-таки мало ми знаємо про дійсно наше, про традиційну музику, цілу велику культуру кобзарів і бандуристів.
Так оце була сама установка бандуристська, старосвітська, щоб люди заплакали. Так сам плаче, і люди кругом стоять, плачуть. Оцей самий напрям, він і є дійсно так званий кобзарський, ну, бандуристський, він і є український наш національний. Оця сама музика – це для українця велике діло.
Справа в тім, що культура кобзарства, пісенна культура була напрочуд розвинена на Слобожанщині, напрочуд розвинена середня Наддніпрянщина, тобто те, що ну, було як маркером українського козацтва.
Директор Інституту української мови Павло Гриценко вважає кобзарів символом правди й протесту, і їхня роль у свободолюбивості нашої нації досі не оцінена належним чином.
Тому що вони ж не, не співали «Із-за гори високої виліта орел» про Сталіна, а вони співали про те, що е, бідна дитина опухла з голоду. Тобто носіями концентрованої інформації про трагізм українського народу, про переживання, кобзарі собі дозволяли. І тому вони були свого часу місцеві бунтарі, місцеві лідери майданів. Там, де кобзар, там обов'язково збираються люди. Там щось говорять. А що значить говорити? Це гуртуватися. А що значить гуртуватися? Це виношувати певні ідеї, виформульовувати ці ідеї. І от таких осередків треба було, щоб їх або зовсім не було, або їх максимально нейтралізувати. Що і робилося.
Давайте глянемо на карту поширення мов від Російського географічного товариства тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Зеленим позначено україномовні території, рожевим – російськомовні. А ось ця чорна лінія – це і є нинішня Білгородська область.
Ви бачите, вона майже вся зелена. Українців у конкретно взятій Борисівці за переписом тисяча дев'ятсот двадцять шостого року було понад дев'ятнадцять тисяч, або ж дев'яносто три відсотки від загальної кількості мешканців. Пройшло трохи менше ста років, і за останнім російським переписом українцями у Борисівці себе назвали сто двадцять п'ять людей, або ж один відсоток. Але хто ж тоді, наприклад, ця бабуся з Білгородщини, яка розповідає російським журналістам про жахи війни?
Торохнуло раз, в общем, другий раз отож. А тоді на третій і все, розлетілось усе. Думаю, ну ж подивлюсь у кухню. Кухня пробита, криша й пробитий потолок. У дочки живу, і все й хорошо, і їда, і постіль, і все. А що то додому хочеться.
Нуль українських шкіл, нуль українських газет. Єдине, що підтримувало українськість цих людей, хіба українська пісня. Ось відео за дві тисячі третій рік під час фестивалю у Грайвороні. Але навіть значно пізніше, цього року, уже під час широкомасштабної війни, на Білгородщині на фестивалях народної творчості продовжує звучати українська пісня. Дуже символічна і сумна, як і час, в якому нам доводиться жити.